Так. А тепер дивіться, що таке культура виробництва, коли все підготовлено, складено, все сфасовано, навколо все прибрано. Отак люди працюють, і я думаю, що це е, в такій обстановці працювати, ну, саме задоволення. А тепер саме основна фішечка. Ось так майстри готуються до виробництва сходів. І це викликає повагу. Ну і, а вже ж якість виконання робіт. Подвійне армування, опорна п'яточка, тут буде захист оцих труб, опорні частини в, в стінах. І виконували тут ще підсилення. Підсилення виконано згідно проекту.